Парламент – це просто слухняний виконавець волі виконавчої влади, волі президента. Одна з базових функцій парламенту, в тому числі протистояти королю. Базові функції парламенту – законотворчість, приймати бюджет, тобто розподіляти зібрані податки, і це протистояння королю. Він так створювався саме для цього. Так от, одну з своїх базових функцій він не виконує. Тому що це має бути рівновага влад. У нас немає рівноваги влади сьогодні в Україні. Тобто цей парламент не, в цьому смислі він не дієздатний. Значною мірою, от зараз коаліція на грані розпаду, от вийшла партія Ляшка вже з коаліції. Чому вони виходять з коаліції? Чому на грані виходу «Самопоміч»? Чому Юля думає про вихід з коаліції можливий? В тому числі і тому, що президент не хоче ділитися з меншими партіями. Адже вони залишилися практично за бортом. Їм майже нічого не дали. Що дали Ляшку? Який доступ до яких ресурсів? Який доступ до якої влади? Та ніяких. Тобто, якщо коаліція буде розвалена, вона буде розвалена, на жаль, не з ідейних міркувань, на жаль, не із політичних протиріч. Вона буде розвалена жадібністю тих людей, які сьогодні керують коаліцією, керують парламентом і керують державою. Отак ці процеси відбуваються.
Угу. То есть, ну и понятно, что это в каком смысле происходит как подмена нашей парламентской президентской республики, такой президентско-парламентской, да? Или то, что состоялось, по сути?
Ну, реально так і є. Так і є. От сьогодні практично не можуть бути призначення в виконавчій владі, навіть якщо це в компетенції, наприклад, Кабінету міністрів чи профільних міністрів, без згоди президента. Не призначаються.
В этом смысле.
Наприклад, в системі Міністерства внутрішніх справ призначення без санкції президента не відбуваються.